Що для тебе тут ще йде? Ти зараз не знаєш, що тобі робити, ну, взагалі, да? І шукаєш якісь відповіді, не можеш їх знайти, бо не знаєш, куди тобі рухатись. Це про те, що зараз, можливо, і не треба нікуди рухатись. Можливо, треба зупинитися зараз і подивитися навколо, що відбувається. Да? Зупинись, подивись навколо, що відбувається. Е, прибережи енергію, якось так іде. Не треба зараз її розкидати наліво і направо, е, в якійсь в попитках бегствія йде. <laughs> Мені йде в попит, попитки бегствія. Да? Е, не спіши, зараз е, якісь будуть зміни, які виведуть тебе туди, куди тобі треба. Не переживай. І ти будеш знати, що тобі робити і куди тобі йти. Бо ти в постійній боротьбі, і ця боротьба виснажує. І ця боротьба тобі не дає, не дає якось спокійно жити, вільно жити. І стосунки не йдуть через те. Не йдуть стосунки. Бо ти сама їх блокуєш. От якось іде для тебе, ти сама блокуєш, тому тобі не йдуть стосунки. Тут щось через колишнього є блок, є блок. Я б навіть сказала, можливо, блок, а можливо, якийсь енергетичний вплив з його боку. От, я би так сказала, енергетичний вплив з його боку. Ем, саме він десь, наче або словами, або діями вибив почву з-під ваших ніг. І це вплинуло на ваше, на ваш ментал і на ваше е, фізичне тіло. Як-то так іде. Такі карти ніби, ну, звичайні, але тут класно, тут ще є різні е, штучки прикольні. Я тепер зрозуміла, для чого мені ці карти. Вот. Да. Ладно. Так. Тут про те, що вам треба, ви це можете пропрацювати на тонкому плані. От саме треба подивитися в те, що ваш чоловік своїми судженнями, своїми словами вас якось вибив, да? От вибив з колії. Він вам Якось іде, він вам здвинув, наче, наче щось він вам е, зруйнував. Якусь от вашу стабільність іде, якусь вашу оцю опору, почву, стабільність якусь він зруйнував. Е, да. І що з цим всім робити? Окей, це ми зрозуміли. Е, треба боротися. Е, треба боротися, треба. Якщо треба посумувати, посумуйте. Я маю на увазі, поплачте. Якщо ви в якомусь подавленому стані, окей, визнавайте. Да, от, ну, зараз я так, завтра буде е, інакше. Якщо є можливість поговорити, поговоріть. Е, можливо, ви там можете якось порішати на тонкому плані, да, в медитації, ці всі розмови, щоб не тет-а-тет розмовляти, да. Але, можливо, треба щось проговорити, можливо, комусь треба зустрітися, щось до, до виясняти. Якісь історії тут ідуть. Кожного буде по-різному. Е, тому що от саме через, саме через йде якась, через оці відносини у вас не йдуть фінанси. От через, через ці відносини, які у вас були, не йдуть вам фінанси. А ну, воно чи налагодиться? Ця вся історія налагодиться. Але вам треба м- йти до себе, мені йти так. Більше йти до себе, вірити. Вірити в себе і знати, що ви отримаєте все. І ви вже отримуєте все від цього життя. Зараз період якихось змін іде. Можливо, тут е, реальна буде смерть. Але не ваша, яка змінить все. Якась буде смерть, яка все змінить. Іде так мені. І все, все встане на свої місця. Отак, обняла.